Ліки на Прикарпатті стануть більш доступними. В області створюється мережа соціальних аптек. Таке розпорядження вже підписане головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Зроблено це на виконання доручення Кабміну про забезпечення доступності для населення якісних лікарських засобів, медичних виробів та медичного обладнання.
Здоров'я людей погіршується, ціни на медикаменти підвищуються. Така невтішна закономірність, що спостерігається в Україні останнім часом. Особливо страждають незахищені верстви населення. Пенсіонери скаржаться, на ліки часом йде чи не вся пенсія, на що жити невідомо.
От я руку робив, мені тут гвозді били, бо зламав, голольоди були. Розумієте, та й тут тисячі йдуть. Та що пенсію, маю 1200. Все, як вистачає, не стає.
Стараються пиханути людям не ті лікарства, які лікують, а які найдорожчі.
Та яких грошей вистачає? Звичайно, ні.
Не вистачає. Що та пенсія? Я беру на 300 гривень кожен місяць ліків.
Саме тому в області з'явиться мережа соціальних аптек. Створять її на базі аптечних закладів комунальної форми власності. Головне завдання майбутніх соціальних аптек – забезпечити медикаментами пільгові категорії. Люди отримуватимуть найнеобхідніші ліки за безоплатними та пільговими рецептами лікарів. Ціни формуватимуть з урахуванням граничних торговельних надбавок не вище ніж 15% закупівельної ціни. Тоді як у приватних аптеках націнка може становити і 25, і 30%. Окрім цього, передбачено і ще один спосіб збільшити оборот таких закладів.
Зобов'язуємо і голів райдержадміністрацій на місцях, центральні районні лікарні вчасно розраховуватися за поставлені ліки, наприклад, центральну районну лікарню, за забезпечення пільгових категорій населення. Вони ж отримують ліки безкоштовно в цих аптеках, щоб не вимивалися оборотні кошти з аптеки, щоб аптека могла, як кажуть, поповнювати свій резерв за рахунок обігових грошей.
Контроль за наявністю в соціальних аптеках обов'язкового мінімального асортименту соціально орієнтованих препаратів здійснюватиме обласне управління охорони здоров'я. Вони слідкуватимуть за дотриманням правил виписування рецептів при призначенні лікарських засобів.